Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. У нас тут на CoinList з'явився новий проект, який називається ZKLink, і одразу посипались запитання, а чи варто приймати участь, а чи будуть ікси? Тож давайте якраз з цими всіма запитаннями сьогодні розберемось. Розберемо, чи варто приймати участь, яка в них токеноміка, які умови нам дають на сейлі, а в кінці я висловлю свою думку щодо того, чи будуть ікси та чи варто приймати участь. Тож давайте одразу перейдемо до екрану мого ноутбуку. Як бачите, ось мій coinlist, він досі живий. У мене тут навіть є невеличка карма. Якщо її прокачувати, можна отримати пріоритетки у різних проектах, але я цим не займаюся, я її не рухаю. Тож перейдемо одразу до сейлів. Як бачимо, у нас тут є ще Subsquad token sale, але одразу хочу сказати, що я його скіпаю, тому що там довге блокування токенів, ми отримаємо їх десь восени і незрозуміло, який тоді буде ринок. А перейдемо до ZKLink. Тиснемо Register Now. Одразу, як ми бачимо, у нас є тут така штука, називається Apply for Whitelist. Але давайте я спочатку розкажу, бо на каналі, я думаю, є багато новачків, що за CoinList платформа і що таке токен сейл. Token sale – це є первинний розпродаж токенів, тобто це є можливість купити токени ще до того, як вони з'являться на якійсь біржі. Ну а CoinList біржа, на якій проводяться ці токен сейли. Якщо максимально простими словами, запускається якийсь проект, і він хоче вийти у світ, і для того він розпродає, наприклад, свою продукцію людям, раннім інвесторам, умовно там по п'ять центів. Якщо все буде добре, ви викупите цей продукт по п'ять центів, а коли вони вже виставляться, так сказати, на полички магазинів, ви зможете його продати, наприклад, по п'ятдесят центів і заробити ікс десять. В принципі, так працює і CoinList, звичайно, тут ікси не гарантовані, але раніше ми з підписниками виносили звідси досить непогані кейси, і особисто я тут нормально заробляв. Отож, перейдемо далі. У нас тут є кнопочка Apply for Whitelist, тобто ми досі можемо заповнити форму на whitelist, на пріоритетну чергу. Вони будуть давати це за активності, зараз я детальніше розповім, але як тут заповнити форму? Тиснемо сюди Apply for Whitelist, гортаємо донизу, там просто я вказав свою пошту, свій Twitter, підключив свій Discord, підключив свій гаманець і відправив повідомлення. Нічого складного в цьому немає. І я собі ще ось тут виписав, що вони будуть давати пріоритетки людям, які були активні у всіх соцмережах проекту, і потрібно було взаємодіяти, або, можливо, навіть зараз можна з протоколами ZKLink. Але ось ці два протоколи, вони зараз не активні, можна конкретно на ось цьому ZKEX зробити якісь активності. Я не робив, мене це в принципі не цікавить. Ви, якщо хочете, можете спробувати. Отож, що таке той наш ZKLink? Z K приліпили, Z K Rollup, зараз в принципі хайп на ел два, тому нічого дивного. Перекладемо на українську, подивимося, що вони нам тут пишуть. Піонерська багатоланцюгова торгова інфраструктура Z K Rollup. Ну, якщо так розібратися, то це є інфраструктурний проект, який підвищує ефективність DeFi, ен еф ті за допомогою власної Layer три мережі. Тобто, по суті, вони нам пропонують мультичейн торгівлю без мостів, яка побудована на трьох ролапах: ZKLink, StarkWare та ZKSync. Але про це все можна говорити довго, про їхні технології, Layer два, Layer три. Нас цікавить умови токен сейлу і чи зможемо ми тут заробити. Правильно, для цього ми тут і всі зібрались. Тому йдемо далі, дивимося, що вони нам тут пишуть. В принципі, якраз це, що я говорив, ключові моменти, агрегація ліквідності, бла-бла-бла.
Твіттер в них триста тридцять дев'ять тисяч підписників, Discord двісті сімдесят три тисячі підписників. Досить прикольно, досить непогані цифри. Ось, структура продажу, в принципі, те, що нас цікавить. Дата продажу у нас двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року, вісімнадцять нуль нуль по ю ті сі. По нашому часу це є двадцять нуль нуль, так як завжди. Зареєструватися потрібно до двадцять другого січня до чотирнадцятої нуль нуль. Також хочу нагадати, що в останніх сейлах CoinList вже зробив так, що на суму, яку ви хочете викупляти алокацію, вона вже наперед перед сейлом має бути на вашому аккаунті. Тобто до двадцять п'ятого січня у вас має бути на аккаунті або сто, або п'ятсот доларів, в залежності, скільки ви би хотіли викупити. Пропонують вони нам по п'ятнадцять центів за токен, тридцять відсотків розблокування тридцять першого березня, це тобто в нас буде Т Г Е тридцять першого березня, і тоді ми отримаємо тридцять відсотків усіх токенів. Або приблизно, ну тобто плюс-мінус тридцять перше березня. А тоді дев'ять місяців щомісячного лінійного розлоку, по сім і сім відсотків в місяць, так як я порахував. Взагалі нам продають тридцять один мільйон токенів по ціні п'ятнадцять центів, це приблизно трохи більше, ніж чотири з половиною мільйони доларів. Так, тепер у нас пише повністю розбавлена мережева вартість. Взагалі її називають Еф Де Ве. Але давайте я простими словами поясню, що це означає. Це є оцінка проекту, якби всі токени були у ринку. Оцінюється в сто п'ятдесят мільйонів доларів. Правильно, один мільярд токенів їх є в загальному, по п'ятнадцять центів це є сто п'ятдесят мільйонів доларів. Також є ще така штука, яка називається Initial Market Cap. Це трохи інше, тому що Initial Market Cap – це початкова стартова капіталізація, яка рахується ще до того, як проект вийде на ринок. Там рахуються якраз інвестиції, сід-раунди, сейли, всі, хто заносив проект до того, як він вийшов на ринок. І саме Initial Market Cap проекту оцінюється двадцять мільйонів доларів. І звісно, що воно вираховується якраз лише по тих токенах, які будуть розблоковані. Ну а як я вже сказав, Еф Де Ве, це вони підраховують, якби всі токени вже були в ринку і в розлоці. Ніби постарався пояснити вам максимально простими словами, складні речі. Тобто, якщо в нас Initial Market Cap двадцять мільйонів доларів, а Еф Де Ве, повністю розбавлена мережева вартість сто п'ятдесят мільйонів доларів, а ціна у нас токен сейлу нуль п'ятнадцять, а нам дадуть на Т Г Е тридцять відсотків, означає, що всього нам потрібно трошки більше, ніж три ікса, щоб вийти з першого розлоку в безубиток, тобто забрати тіло інвестиції. В принципі, це не є так багато, але виходить, що їм потрібно Еф Де Ве зробити, ось ми, наприклад, бачимо, має бути трохи більше, ніж чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, тобто майже півмільярда. Ну а якщо початкова оціночна вартість двадцять мільйонів, то нам приблизно треба шістдесят-сімдесят мільйонів, щоб вони вийшли, щоб забрати тіло інвестицій з цього розлоку в тридцять відсотків. В принципі, що є досить неважко, тому що ринок зараз ожив і не є складно для такого проекту зробити такий результат. Про це ще трошки згодом. Давайте йдемо далі. Вони нам пропонують три і один відсоток від загальної емісії, мінімальна покупка на сто доларів, максимальна покупка на п'ятсот доларів. Це має бути в U S D T або в U S D C в мережі E R C двадцять. До речі, часто запитують, а як вигідно заводити токени на CoinList? Я колись поповняв завжди в мережі E R C двадцять, бо я вже поповняв безпосередньо, коли виграв алокацію якусь. А тепер ви можете заздалегідь це зробити, можна поповняти навіть в монеті Algo в мережі Algorand. Але CoinList така платформа, що воно може підвисати, токени можуть йти добу, можуть йти два дні навіть. Якщо вам це так важливо, можете пробувати поповняти в Algo і чекати.
Так підписники навіть мені писали, комусь дванадцять годин йшло. До речі, підписуйтесь обов'язково на чат, на телеграм, там завжди рішаємо трабли підписників, завжди зі всім вам допоможемо. Обов'язково підписуйтесь. А можете скидати в U S D T напряму в E R C двадцять. Ну і як я вже сказав, до початку розпродажі U S D T або U S D C у вас вже мають бути на балансі. Також можна буде подавати додатковий запит на алокацію, якщо ви виграєте від ста доларів до півтори тисячі. Тут в нас виключені учасники, тут часті запитання, тут нижче в нас є токеноміка, тут вони ще розписують про свій проект. Ось у нас токеноміка, дистрибуція. Як ми бачимо, на CoinList Sale виділили ось стільки нам такий шматочок. Все інше це Community Treasury, екосистема, Team and Advisor і Early Private Per Shares. По тій інформації, яку я знайшов, вони досить багато токенів виділили просто юзерам, які використовували їхню мережу, їхню платформу на ранніх стадіях. В принципі, це може бути не дуже позитивно, тому що можуть лити, так сказати, в стакан. Там є і частина, звичайно, токенів команди, надіємось, вона продавати не буде, але хто їх знає, тому це такий трошки мінус. До речі, якщо будете виводити, наприклад, прямо з біржі U S D T чи U S D C в мережі E R C двадцять, можете це робити через біржу BingX, якою я являюся партнером. Завжди допоможу вам з усіма запитаннями, у вас будуть знижки на комісії. Ну і також з варіантів, які я переглядав, вивід там найвигідніший поки. Ось, до речі, можна подивитися, хто в них інвестував. Тут у нас, як бачите, в двадцять першому році в жовтні в нас інвестували ось такі проекти. Ну, це не є якісь tier один проекти, це навіть, мені здається, не tier два, це tier три і далі. Тут у нас є Coinbase Ventures. По інформації, яку я знаходив до цього списку, ще можна додати Polygon Ventures, Solana Ventures, Huobi Ventures і Crypto dot com Capital. Тож в загальному, як бачите, тут десять мільйонів, тут вісім з половиною мільйонів, в загальному проінвестували вісімнадцять з половиною мільйонів доларів. Ну і тут, кому цікаво, можете нижче ознайомитись з деталями, в принципі, ті самі, що ось тут є у нас. Цей проект zklink можна порівняти з проектом CoinFlip, якого зараз Initial Coin Market Cap вісімдесят мільйонів, а F D V чотириста сорок мільйонів доларів. І так як вони схожі, ми надіємося, що по приблизних значеннях вийде і наш проект. Тому, як я вже сказав, цілком можливо, що ми з першого розлоку можемо відбити тіло інвестицій. Це, в принципі, все, що нам потрібно, бо це якраз є, вважається успішним кейсом. Незрозуміло, чи так буде, але дивлячись на те, що зараз такий ринок, все росте, всюди несеться хайп, а ми будемо виходити в березні, це не так далеко від теперішнього часу. Тому надіємося, що нічого дуже сильно не зміниться і проект вийде досить нормально. Зараз я ще покажу вам, як сюди зареєструватися, але головна деталь. Якщо взяти кількість токенів і порахувати те, що кожен буде заходити на максимальну алокацію, то в нас буде всього дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять переможців, а учасників може бути двісті, може бути триста тисяч. Тобто прохід досить невеликий і потрапити буде досить складно. Але враховуючи те, що тепер потрібно поповнювати кошти, можливо, їх і буде менше. Також можна очікувати того, що не всі будуть заносити максимальну алокацію і, можливо, у нас десять-одинадцять тисяч людей пройде. Але також вони можуть частину, буває таке сорок-п'ятдесят відсотків, можуть виділити на пріоритетні черги. Тоді для таких, як ми, взагалі залишиться лише п'ять-шість тисяч. Давайте покажу, як зареєструватися, і скажу в кінці, чи буду я приймати участь. Тиснемо зареєструватися тут, тиснемо Get Started, Continue. Тут вибираємо, як завжди, Україна і область. Тиснемо галочку Continue. Тут потрібно дати відповіді на запитання, я зроблю це рандомно, тому що навіть якщо ви помилитесь, вас виправить. Тут ось це, мені здається, тут здається це, ось.
Тут ось це п'ятнадцять центів і тут. Continue. Я навіть всі завдання вгадав з першого разу сам. Тут в мене вже є під'єднаний гаманець, до речі, це робити не обов'язково, але він вже в мене тут є. Я тисну Continue і тисну Agree. Тут зразу з вас запитують, на яку ви суму би хотіли купити. Вписуємо п'ятсот, вибираємо U S D T. Ну і тут потрібно буде поповнити цей баланс. Навіть якщо ви тут натиснете Continue і ця адреса у вас пропаде, ви просто можете зайти на свій coinlist, на свій гаманець. Ось так має бути у вас все зеленим, і Add Funds має світитися жовтим. Ви тоді можете просто перейти в свій гаманець, вибрати U S D T в мережі E R C і поповнити його. Або, як я вже казав, можете поповнювати іншими методами, а просто тоді конвертувати вже U S D T або U S D C, в залежності від того, що ви вибирали. Отож, друзі, висновок такий. Ринок хороший, проект, звичайно, є в нього мінуси, те, що багато токенів, як я вже сказав, там в команди і в ранніх тих людей, які користувалися їхнім продуктом. Але все-таки я вирішив, що я п'ятнадцять-двадцять аккаунтів занесу по п'ятсот доларів, буду пробувати взяти хоча б одну алокацію. Якщо я виграю, мої кошти заморозяться до березня. Надіємося, що до цього часу на ринку не буде якихось сильних чорних лебедів, тому я вирішив для себе приймати участь. Ви же вирішуєте для себе самі, тому що відповідальність за ваші кошти і за ваші інвестиційні рішення несете лише ви. Я лише ділюся тим з вами, що сам роблю. Тому, друзі, участь я буду приймати, спробую виграти і надіятись на те, що в березні з тридцятипроцентного розлоку я отримую тіло своєї інвестиції назад, а далі буде така мінімальна зарплата. Цілком ймовірно, що до цього часу ринок ще більше може вирости і токен може вийти набагато краще, набагато по кращих цінах навіть, ніж ми з вами сьогодні озвучували, тому що нам потрібна ціна сорок п'ять п'ятдесят центів, щоб забрати тіло інвестиції. А можливо, ми вийдемо по долару, можливо, по долару п'ятдесят, звичайно, це вже такий оптимістичний варіант, а можливо, ринок вкатається і ми вийдемо взагалі в мінус. Цього наперед ніхто не знає, друзі. Якщо є лишня ліквідність, можете заганяти, пробувати, якщо немає, вирішувати вам. Ну ось і все, на цьому наше відео закінчується. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.